Рівненщини, Волині та всієї України, тому що сьогодні відзначається День збереження охорони культурної спадщини. Про це окремо ще Юрій Миколайович Колетинський скаже, але я хочу сказати, що цей день в Україні відзначається згідно президентського указу з двохтисячного року, а з дві тисячі п'ятого року Рівненська обласна рада присуджує премію в галузі охорони культурної спадщини, і вже було вручено шість людей, фахівців отримали ці премії, а цьогоріч цю премію, цієї премії удостоєн найвідоміший сучасний рівненський археолог Богдан Анатолійович Прищепа. І вручення цієї премії здійснить начальник обласного управління культури Ярослав Миколайович Мельник.
Пане Богдане, сюди. Ви знаєте, мені надзвичайно приємно вручити цю премію вам, людині, яка дуже зробила багато для Рівенщини, яка ще зробить дуже багато. І коли там вибирали між двома кандидатурами, знаєте, основне, що я сказав, що, ну, на свій погляд, те, що ви не тільки робите це особисто самі, ви залучаєте молодь. Тобто ви в свої експедиції берете людей, молодих людей, студентів, вчите їх, навчаєте їх, показуєте, як це робиться. Ну і це наше майбутнє. Тому мені дуже приємно сьогодні, Богдану Анатолійовичу, вам вручити цей диплом за підписом голови обласної ради Юрія Святославовича Кичатого. Це вам. Це невеличке таке доповнення того. От ми тут з Олексієм перекинулися. Я думаю, що на слідуючий рік буде, може, трошки більше вже. Але він каже, що на Волині в два рази менше, ніж у нас.
На хорошому рівні.
То ми ще поки що нормально. Я вас щиро вітаю і дай вам здоров'я. Я думаю, що ви ще дуже багато зробите. Постарайтеся. Вручай. Тут директор. Дякую.